Братка, я хочу тобі розказати про бороду. Якщо ти хочеш більше дізнатися, можеш прочитати в інтернеті про її вообще магічну суть. Без цієї штуки ти не відчуваєш себе мужиком. Тобою легко управлять. Чому їх збривали? Їм раніше, бороду раніше дозволяли носити тільки королям, царям, якимсь там воїнам і всім. А всі, які могли бути підпорядкованими, їм всім збривали бороду. І якби прирівнювали до жінок. І коли ти носиш бороду, ти відчуваєш якусь таку силу протистояння чи що. Я пам'ятаю, як я на роботі прийшов, всі: "Збрий бороду, збрий, фу, збрий бороду, збрий бороду". А в мене наче якесь презріння було. Думаю, ага, так, ні, ніфіга, короче, я не буду збривати. І якби вони тоді на мене напали, я б, може б, і збрив би. А так я зараз взагалі даже не знаю, <laughs> як можна без неї бути. Ти сразу заходиш, наприклад, в кімнату або кудись в кафе там или ще сидять без бороди, і ти сразу стаєш на рівень, ти як лев. Заходиш і стаєш на рівень вище, ніж всі остальні. Жінки просто, ну, блін, якесь є таке, от реально є якась <laughs> магічна, така магічна сила в цій бороді. Не просто так же ж вони даються тільки мужикам, а не бабам. Так що спробуєш і відчуєш, як вона реально працює. Той, хто почав уже бороду носити, не хоче її вже збривати. Так що, братка, це надовго. Люблю і цілую.